З моменту винаходу ядерної зброї людство багато разів випадково майже знищувало себе. Це відео лише про деякі з таких випадків. Йдеться про випадкові детонації ядерних бомб і ракет, про втрату термоядерних бомб і про помилкові тривоги, які могли призвести до кінця світу. 17 січня 1966-го бомбардувальник Бі-52 летів над узбережжям Іспанії. Він ніс 4 водневі бомби, кожна з яких у 75 разів потужніша за ту, яку скинули на Хірошіму. Звучить божевільно, але у 60-х, у розпал холодної війни, це було звичною справою. Цей випадок був частиною військової операції «Хромдом». Бомбардувальники літали навколо Сполучених Штатів і огинали кордони Совітського Союзу з водневими бомбами на борту. Вважалося, що якби СРСР завдав першого удару, США могли б швидко відповісти, адже їхні бомбардувальники вже були у повітрі та ближче до своїх цілей. Рейс вилетів з Північної Кароліни і перетнув Атлантичний океан, плануючи пролетіти повз кордон Совітського Союзу і повернутись додому. Літак був у небі більше 24 годин. Політ був таким довгим, що знадобилось дві дозаправки у повітрі. Але тривалі перельоти та дозаправки у повітрі були звичною справою, такі рейси відбувалися щодня. Перша дозаправка пройшла гладко. Пролетівши Совітський Союз і розвернувшись, літаку знадобилась повторна дозаправка. Тож о 10:30 ранку над узбережжям Іспанії, над маленьким рибальським селом Паломарес, паливозаправник підлетів перед Бі-52. Пілот бомбардувальника Ларі Месінгер згадував.
Ми наближались позаду танкера і летіли трохи зашвидко. У них є процедура, за якою оператор стріли при небезпечній ситуації каже: «Відірвіться, відірвіться, відірвіться». І ви негайно перекриваєте клапан і падаєте вниз. Але такої вказівки не було. Ми спустилися під танкер, і раптом щось трапилось. Це був вибух.
Два літаки зіштовхнулись, заправна стріла танкера вдарила Бі-52 та відламала у нього ліве крило. Вибух, який стався у результаті, був достатньо сильним, щоб його побачив інший Бі-52, який летів за 1,5 кілометра поруч. Під час аварії загинули усі четверо членів екіпажу, які перебували на танкері, і троє із семи на Бі-52. Чотири бомби впали на землю. Кожна з них мала потужність 1,1 мегатонни тротилу, приблизно в 75 разів потужнішу, ніж бомба, яку скинули на Хірошіму.
Воднева бомба отримує більшу частину своєї потужності завдяки синтезу тритію та дейтерію, які є ізотопами водню з додатковими нейтронами. Коли ці ізотопи зливаються в гелій, втрачається невелика частина маси, яка виділяється як енергія. Але для запуску цієї реакції потрібна величезна кількість енергії, тому воднева бомба насправді є трьома бомбами в одній. Звичайна бомба, яка під час детонації запускає ядерну бомбу, яка створює досить високі температури та тиск, щоб запустити реакцію термоядерного синтезу. Звичайна вибухівка у двох із чотирьох бомб здетонувала під час удару. На щастя, щоб запустити реакцію поділу, вибух повинен бути симетричним. Але оскільки звичайні вибухові речовини детонували при зіткненні з землею, ударна хвиля не була симетричною, тому бомби поділу та термоядерного синтезу не спрацювали. На жаль, звичайна вибухівка підірвала плутонієве ядро, забруднивши радіоактивним матеріалом 2,6 квадратних кілометрів берегової лінії Іспанії. Ця територія досі забруднена радіоактивними атомами. Але після аварії селянам сказали не їсти місцевої їжі, а на прилеглих ринках було введено ембарго. Третю бомбу знайшли непошкодженою в сусідньому руслі річки. Але не вистачало четвертої. Десь там, біля сонячного узбережжя південної Іспанії, зникла термоядерна бомба. Її немає вже більше 3 тижнів. Пане посол, як пройшов ранковий заплив? Ви випадково не вдарились пальцем у бомбу, коли плавали?
Я б хотів.
У пошуках було задіяно 29 кораблів армії США і знадобився ще 81 день, щоб бомбу нарешті виявили та вилучили. Я хочу повторити ще раз. Термоядерна бомба, яка в 75 разів потужніша за ту, що скинули на Хірошіму, зникла майже на 3 місяці. І це не поодинокий випадок, бо армія США має термін для нещасних випадків із застосуванням ядерної зброї. Отже, годинник дня Д почав цокати від повідомлення зламаної стріли з авіабази Неліс. Вони називають їх зламаними стрілами. Пентагон офіційно налічує 32 такі аварії між 50 і 80 роками. 5 з них сталися під час операції «Хромдом», випадки, коли Бі-52 з водневими бомбами розбивався. У 1961-му, у перший рік операції «Хромдом», у Бі-52 стався витік палива, і він розбився над Північною Кароліною. Троє членів екіпажу загинули. Він ніс дві 4 мегатонні бомби. Обидві бомби впали на землю. Одна з них розгорнула парашут і приземлилась майже неушкодженою. Інша врізалась у поле і розлетілась на шматки.
Хороша новина у тому, що звичайна вибухівка не вибухнула, тому радіоактивний плутоній не розкинуло по всій Північній Кароліні. А погана новина у тому, що звичайна вибухівка не вибухнула, тому існував шанс, що водневі бомби озброєні та готові до детонації з повною силою. Згадуючи це 52 роки по тому, лейтенант Джек Ревел, який відповідав за безпечну утилізацію бомби, сказав:
І коли ми почали копати, намагаючись знайти другу бомбу, один із моїх сержантів каже: «Гей, лейтенанте, я знайшов безпечний перемикач». І я йому: «Чудово». Він каже: «Ні, не чудово. Він на руці».
Тоді речник Міністерства оборони сказав, що бомби були неозброєними і не могли випадково вибухнути. Але у звіті, розсекреченому у 2013-му, було зазначено, що бомба була озброєна. Детонацію міг спровокувати один перемикач. До речі, бомба досі там, застрягла приблизно 50 метрів під землею. Після того, як бомба впала на поле, сталася раптова повінь, що означало, що її неможливо було відновити. Щоб переконатись, що ніхто не зможе викопати бомбу, американські військові поклали бетонну плиту діаметром 120 метрів на усю територію. Згідно зі звітом Пентагону, у цьому районі немає виявленої радіації та небезпеки, але частина зброї, що містить уран, зникла. Є ще десятки подібних подій. До прикладу, авіакатастрофа над Гренландією у 1968-му. Чотири водневі бомби, які перевозив літак, згоріли у вогні. Дезактивація прилеглої території тривала 4 місяці. Того ж року совітський підводний човен К-129 затонув у Тихому океані. Загинули усі 98 членів екіпажу. Він також ніс три ядерні боєголовки. Частина підводного човна була таємно знайдена ЦРУ. Ще один відомий випадок стався у 1965-му, приблизно за 100 кілометрів від узбережжя Японії. Реактивний літак Дуглас А-4, який перевозив принаймні одну водневу бомбу, впав з літака під час навчань. Літак, бомба та пілот так і не були знайдені. Отже, понад півстоліття на дні океану на глибині 4 кілометри лежить одна мегатонна термоядерна бомба. Це один з принаймні шести ядерних боєприпасів США, які були втрачені та не знайдені. У 98-му Олександр Лебідь, колишній голова національної безпеки так званої Росії, заявив, що існує понад 100 ядерних бомб потужністю 1 кілотонна, які вважаються зниклими безвісти. Найвідоміший випадок зламаної стріли стався у вересні 1980-го. У бункері в сільській місцевості Арканзасу команда проводила регулярні перевірки міжконтинентальної балістичної ракети «Титан-2». Ракета була заправлена паливом і готова до запуску у будь-який момент. У її носовому конусі знаходилась 9-мегатонна воднева бомба. Коли один із робітників обходив шахту, у нього відвалилась насадка для торцевого гайкового ключа.
Яка, прокотившись по платформі, впала у шахту, відскочила від її дна і пробила паливний бак. Легкозаймисте ракетне паливо почало витікати у шахту. Ракетний комплекс і прилеглу територію евакуювали, але на місці залишилась частина військовослужбовців, які намагались розрядити ситуацію.
Команда техобслуговування виявила ознаки пожежі двигуна та підвищення концентрації парів усередині шахти.
О третій ночі, приблизно через 8,5 годин після пробиття паливного баку, пари пального, які заповнили шахту, вибухнули. У результаті вибуху одна людина загинула, а 21 була поранена. 740-тонні двері, які закривали шахту, злетіли у повітря на висоту понад 60 метрів, а знайшли їх за 200 метрів від бункера. Боєголовка, що містила водневу бомбу, також вилетіла з бункера, приземлившись приблизно за 30 метрів. На щастя, вона не здетонувала. І це лише ті випадки, про які ми знаємо. З 32 подій зламаної стріли, перерахованих Пентагоном, одна, яка сталася навесні 1968-го, залишається засекреченою. Ймовірно, у кожній країні, яка має ядерний арсенал, є ще багато десятків ядерних помилок і невдач, про які громадськість нічого не знає. Занепокоєння щодо ядерної аварії полягає не лише в миттєвій шкоді, завданій вибухом водневої бомби. Це також непорозуміння та удари у відповідь, які можуть виникнути. Уявіть собі, що в 1966-му авіакатастрофа сталася не біля берегів Іспанії, а бомби впали б ближче до кордону із Совітським Союзом. Людство багато разів було на межі ядерної війни. І поки що нам щастило. Найближчою ескалацією, до якої ми, ймовірно, коли-небудь підходили, була у жовтні 1962-го під час Кубинської ракетної кризи. ВМС США почали скидати у воду сигнальні заряди, щоб підняти совітський підводний човен на поверхню. Напруга була високою, а підводний човен не мав радіозв'язку з Москвою кілька днів. Капітан підводного човна вирішив, що почалась війна, і збирався запустити ядерну торпеду, але для запуску потрібен був дозвіл трьох людей. Двоє з трьох дали дозвіл на запуск, а Василь Архипов – ні. Взаємного ядерного знищення між Сполученими Штатами та Совітським Союзом вдалося уникнути завдяки раціональному рішенню однієї людини. Пізніше історик Артур Шлезінгер-молодший зазначив, що це був не лише найнебезпечніший момент холодної війни, це був найнебезпечніший момент в історії людства. І під час кубинської ракетної кризи, коли напруга між США та СРСР була найвищою за весь час, Обидві країни все ще проводили висотні ядерні випробування. США запустили бомбу потужністю 410 кілотонн на висоті 50 кілометрів над Тихим океаном і меншу бомбу потужністю 7 кілотонн на висоті 147 кілометрів. Два з 300 кілотонних випробувань, проведених Совітським Союзом, відбулись у космосі. Ці дії досить важко виправдати, що якби одне з цих випробувань вважалось першим ядерним ударом, що призвело б до повномасштабної війни. До того ж, помилкові тривоги трапляються через щось значно простіше, ніж ядерні випробування у космосі. 26 вересня 1983-го совітська супутникова система раннього попередження виявила запуск міжконтинентальної балістичної ракети, а їхній протокол вимагав, щоб у разі виявлення будь-яких налітаючих ракет було негайно здійснено контратаку проти Сполучених Штатів. Ймовірно, це призвело б до повномасштабної війни, але совітський офіцер, який чергував у цей час, Станіслав Петров, скептично поставився до попередження. Він поміркував, що якби був справжній перший удар, США випустили б одночасно сотні міжконтинентальних балістичних ракет, а не одну. Потім система виявлення попередила Петрова про ще 4 ракети, спрямовані у бік СРСР, але сигнал супутника він оцінив як помилкову тривогу. Петров мав рацію, він прийняв правильне рішення, і його холодний розум, ймовірно, врятував мільйони життів. Дала збій система оповіщення, сплутавши сонячне світло, що відбивається від висотних хмар, з балістичними ракетами. Після цього випадку Петров достроково пішов на пенсію, а потім пережив нервовий зрив. Ще одна подія відбулась 25 січня 95-го, коли вчені запустили ракету біля узбережжя Норвегії. Їхня ракета була там для дослідження північного сяйва, але московицький радар зафіксував цей запуск, оскільки вона мала схожу схему польоту та швидкість, що й МБР «Трайдент», запущена з підводного човна. Ситуація була настільки серйозною, що портфелі з кодами запуску ядерної зброї було доставлено президенту Московії Борису Єльцину. Більшість людей вважають, що найбільша загроза ядерної зброї – її навмисне використання. Існує така ідея, що доки нації лише мають її і не використовують, вони можуть діяти як стримуючий фактор, що забезпечує нашу безпеку. Але усі ці випадки демонструють, що реальна небезпека ядерної зброї – це випадковість. Поки що людству щастило, але чи довго нам так ще щаститиме? Хоча надія є, у 1986-му було понад 70 тисяч одиниць ядерної зброї, у 2022-му це число впало до 12 705, і скорочення продовжується. Але доки є хоч якась ядерна зброя, майбутнє людства небезпечне. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
Усім привіт! Я автор каналу PROМОВА. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео, це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання, оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.